Доброго дня усім присутнім. Засідання комісії відбувається у змішаному форматі. Присутні 5 із 5 депутатів. Кворум є. Можемо розпочинати засідання постійної комісії з питань освіти, науки, інформаційного простору, культури та мови, національного і духовного розвитку. Хто за дану пропозицію? За.
Не видно пані Махача. Так.
Одноголосно, дякую. Отже, в роботі нашої комісії беруть участь Матвіюк Наталія Василівна, начальник управління освіти і науки Волинської обласної державної адміністрації, представники установ, розгляд питань яких сьогодні будуть розглядатися на засіданні комісії, посадові особи виконавчого апарату Волинської обласної ради та депутати обласної ради. В проєкті порядку денному, попередньо, який нам був надісланий і нами опрацьований, було включено 5 питань. Перше – про керівника Княгининівського ліцею, друге – про керівника Рожищенського навчально-реабілітаційного центру, третє – про адвокатський запит щодо турніру з футзалу, четверте – про проєкт рішення Ради про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині» та п'яте – різне. Чи будуть пропозиції до включення питань до порядку денного? Пропозицій немає, тому пропоную запропонований проєкт підтримати за основу і в цілому. Хто за?
Одноголосно.
Одноголосно, дякую. Отже, колеги, перед тим, як перейти до розгляду питань, хочу вам повідомити, що особисто я брала участь у конкурсі, у конкурсному відборі на керівника Княгининівського ліцею та, відповідно, стала переможцем конкурсного відбору. І тому заявляю про ймовірний конфлікт інтересів і не буду брати участі у розгляді відповідного питання та голосування. У зв'язку з цим доручаю ведення розгляду першого питання заступнику голови комісії Скоп'юку Михайлу Яковичу.
Шановні, переходимо до першого питання порядку денного про керівника Княгининівського ліцею. Відбулося, вже сказано, що засідання конкурсної комісії по відбору на посаду директора Княгининівського ліцею Волинської обласної ради. От, я думаю, Інна Савін чуть-чуть інформацію нам зараз дасть, так?
Так, дякую.
От.
Відповідно до положення про порядок проведення конкурсу на посаду керівника комунального закладу загальної середньої освіти дійсно був оголошений розпорядженням голови та відбувся конкурсний відбір на посаду директора Княгининівського ліцею Волинської обласної ради.
Дайте, будь ласка.
Відповідно до протоколу номер 19 від 20 червня 2024 року даної комісії, переможцем конкурсного відбору на посаду директора Княгининівського ліцею Волинської обласної ради визнано Омельку Ольгу Анатоліївну. Прошу розглянути її кандидатуру.
Голосуємо.
Ну, не кандидатуру, а підтвердити.
Спасибі. Питання є?
Нема.
Нема питань.
Голосуємо.
От. Є, відповідно, всі знайомі із висновками, от, які викладені в проєкті. От. Я думаю, що питань нема. О, хто за це рішення, щоб от, відповідно.
Зачитайте, можливо, таку вже постановляю.
Ні, тут є.
Голосуємо.
От, інформацію заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності Інни Сабін про результати конкурсного відбору на посаду директора Княгининівського ліцею Волинської області цю інформацію вже прийняли. От, відповідно до частини 12 статті 39 закону про повну загальну середню освіту, з особою, яка призначається на посаду керівника закладу загальної середньої освіти, вперше укладається трудовий договір строком на 2 роки. Рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду призначити переможця конкурсу Омелько Ольгу Анатоліївну на посаду директора Княгининівського ліцею Волинської обласної ради та укласти з нею строковий договір терміном на 2 роки. Є пропозиція проголосувати за цю. Ну, такі вимоги.
Згідно закону про загальну середню освіту.
От. Відповідно до закону про загальну середню освіту.
А далі, якщо все буде добре, на 4 продовжиться, а потім знову на 6.
Так, продовжуй. Так.
Так.
Питань, я думаю, нема.
Нема. Голосуємо.
Хто за цю пропозицію?
Одноголосно.
Приймається одноголосно. Вітаю.
Дякую.
Вітаю.
Дякую. Дякую Михайлу Яковичу за ведення засідання комісії. Отже, другим питанням є питання про керівника Рожищенського навчально-реабілітаційного центру. Інформує Сабін Інна Володимирівна, заступник начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Знову ж відповідно до положення про проведення конкурсів на посаду керівників комунальних закладів загальної середньої освіти та розпорядження голови Було оголошено та проведено конкурсний відбір на посаду директора Рожищенського навчально-реабілітаційного центру. За результатами конкурсного відбору, який відбувся 20 червня 2024 року, номер 18, протокол номер 18, визнано Хвичак Наталію Євгенівну переможцем конкурсу на посаду директора Рожищенського навчально-реабілітаційного центру.
Дякую, Інна Володимирівна. Юрію Петровичу, маєте що додати?
На минулому тижні відбулося два засідання конкурсної комісії саме по питанню конкурсу Княгининівський наш ліцей і в Рожищенський навчально-реабілітаційний центр. Обидві конкурсантки гідно пройшли всі етапи випробовування, здобули доволі високі бали, тому питань і зауважень немає. Комісія конкурсна попрацювала нормально, тому я думаю, що профільна комісія також підтримає рішення конкурсної комісії.
Дякую, Юрію Петровичу. У нас присутня Наталія Євгенівна. Шановні колеги, якщо є запитання до Наталії Євгенівни, прошу. Питань немає. Тоді пропоную підтримати проєкт висновків комісії, інформацію заступника начальника відділу з питань управління об'єктами спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст області та землями комунальної власності Інни Сабін про результати конкурсного відбору на посаду директора Рожищенського навчально-реабілітаційного центру. Відповідно до частини 12 статті 39 Закону України про повну загальну середню освіту з особою, яка призначається на посаду керівника закладу загальної середньої освіти вперше, укладається трудовий договір строком на 2 роки. І друге, рекомендувати голові обласної ради Григорію Недопаду призначити переможця конкурсу Фечак Наталію Євгенівну на посаду директора Рожищенського навчально-реабілітаційного центру та укласти з нею строковий трудовий договір терміном на 2 роки. Хто за дану пропозицію, голосуємо за. Одноголосно. Дякую. Переходимо до розгляду.
Вітаємо.
Дуже дякую. Дуже дякую.
Вітаємо.
Саме головне дійсно допомогу і підтримку, розуміння і поради.
Ну, допомоги небагато буде, але
Я розумію.
Але підтримка буде.
Морально, так?
За допомогою управління.
Матеріально, я знаю, а морально.
Звичайно. Тут куди без цього, звичайно. Тут має бути так консолідовано все. Хоча б морально, хоча б підтримати, бо дуже дітки специфічні заклади.
Однозначно.
Дякую. Отже, переходимо до розгляду наступного питання про адвокатський запит щодо турніру з футзалу. Інформує Іванов Олександр Кузьмич, заступник начальника Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні.
Отже, на адресу управління освіти і науки облдержадміністрації був даний адвокатський запит щодо ймовірного недотримання академічної доброчесності саме на даному турнірі. Тобто говориться про моральну сторону проведення чи якості проведення даного турніру. Цей турнір проводиться втретє. Турнір присвячений саме Героям Небесної Сотні, який називається наш заклад. Ми його, власне, і організовуємо в більшості для того, щоб зустрітися з, отже, ліцеїсти з ліцеїстами, десь більше поспілкуватися, залучити дітей саме з центральних і східних регіонів до спілкування, що на сьогодні є доволі необхідним. І стосовно покроково розкажу стосовно саме цього адвокатського запиту. Отже, по 10 годині, після того, як зібралися всі команди, по 10 годині запрацювала мандатна комісія, яка має на меті визначення, перевірка, скажімо так, документів, поданих представниками команди і саме ліцеїстами. Для цього необхідна була заявка команди, де перелічені всі учасники команди. Далі це безпосередньо паспорт учасника турніру, тобто ліцеїста, паспорт або ID-карта. І третій документ – це посвідчення ліцеїста. Отже, пройшовши мандатну комісію в більшості команд, питання стало саме по команді нашого закладу, тобто закладу Волинського обласного ліцею. Бо дві дитини не були представлені посвідченням ліцеїстів. Мандатна комісія, яка, в принципі, спрацювала ну, доволі правильно, вона поставила питання перед тренером команди, де є посвідчення, і дала момент, час на виправлення цих питань. Посвідчення ліцеїстів не було представлено, і дві дитини, згідно положення одного з пунктів, це учасники турніру, були просто не допущені до участі в даних змаганнях. Тобто команда з 10 чоловік представляла Волинську область, Волинський ліцей, вибачте, не Волинську область, Волинський ліцей в кількості 8 чоловік. В 11 годині закінчилась мандатна комісія, всі представники були зібрані на жеребкування, були поставлені до відома, що волинська команда не має двох представників, тобто не допущені два представника до участі в змаганнях. І впродовж 3 днів проводились ці змагання, визначений переможець. В цих змаганнях ці дві дитини взагалі не брали участі, вони були взагалі просто відсутні. В кінцевому випадку був <clears throat> визначений переможець, Київський ліцей виграв дані змагання, ну і команди отримали свої нагороди і роз'їхалися. Після 25 днів ми отримали перший адвокатський запит саме в тому, що є ймовірне недотримання саме доброчесності, академічної доброчесності. Саме поняття академічної доброчесності якби відноситься більше до вищої освіти, але однак <clears throat> по результатам хочу сказати те, що стосується саме нашого закладу. По результатам даних змагань По якості претензій від представників не було. Однак, виходячи з даної ситуації, люди, які відповідали за підготовку команди, за організацію саме команди, отримали відповідні взискання, тобто догани за те, що принаймні така ситуація трапилась. Це ситуація, яка є.
Ясно.
Спорт є спорт.
Адвокатський запит від кого?
Це фізична особа. Тобто, це просто
Це просто
Ні, адвокат Пилипець. Це не фізична особа, це
адвокат, так.
Чия сторона?
Чиї інтереси, да, чиї інтереси?
Львівського ліцею. Інтереси Львівського
А в чому інтерес був? Тобто ми там виграли у них, ми там.
За підстави. За підстави. На їхню думку.
Просто про те, що була
А, на їхню думку.
На їхню думку, але
Що з цих ми ще були, так?
Питання в тому стало, що вони почали говорити саме про те, що ми проводимо турнір і поводимо себе от таким чином. Ми пояснюємо, що дійсно ми проводимо турнір, і мандатна комісія, яка є незалежною, виявляє всі помилки стосовно всіх команд. Однак ми до цього ставимося дуже лояльно, тому що турнір не передбачає там визначення переможців і далі відправляємо на всеукраїнський там чи міжнародний рівень.
Це ваш внутрішній.
На наш внутрішній турнір ми запрошуємо більшості команди саме для створення їм незабутніх вражень. Ну, в даному випадку вийшла така моральна сторона. І вони звернулися до нас двічі після цього. Ми пояснюємо, що, ребят, мандатна комісія відсторонила цих дітей, немає їх взагалі. Тобто ніяким це чином на результат далі не вплине, вони не будуть приймати участь. Так і було, всі ж команди це погодили. Ну є такі нюанси. Це може бути підстава, може бути неправильно оформлені документи, те, що було в декількох команд. Ми на це закриваємо очі, бо ну, це ліцеїсти, в основі ліцеїсти. Хоча в більшості ми проводимо дуже багато турнірів, власне, на своїй території і проводимо по іншим навчальним закладам. Ну, таких нюансів взагалі раніше не було, щоб, ну, що сказати.
Ці двоє футболістів, це в майбутньому збираються поступати в ліцей?
Ні, це старші.
Старші. Ясно.
Я лише, з вашого дозволу, хочу додати, після того, як адвокатський запит надійшов в обласну раду, він був адресований не лише постійній комісії, але й голові Волинської обласної ради, тому на доручення Григорія Вікторовича мною була проведена в виконавчому апараті зустріч з директором Буснюком Павлом Зіновичем. Були обговорені всі моменти, зазначені в адвокатському запиті. До речі, на ваше питання, Юрій Петрович, значить, адвокат, який надіслав Филипець, він представляє, значить, діє на підставі ордера про надання правової допомоги громадянину Бойцину Василю Ярославовичу. Відповідно до цього був надісланий нам цей адвокатський запит.
Павло Зіновійович також заперечив факт підстави, що якщо і гіпотетично ці діти, можливо, були внесені в заявку, але не мали відповідних документів, вони не брали участі у змаганнях. Він це авторитетно заявив, підтвердив ще раз слова пана Олександра. Ну і ми домовилися під час розмови про те, що в перспективі директор буде більш посилювати свій контроль директорський і за ходом підготовки змагань, і за діями відповідальних осіб, які формуватимуть команду ліцею, в плані тих питань, щодо яких нам були висловлені в запиті застереження. Тому якось так.
Дякую, Галина Йосипівна. Чи будуть ще запитання? Якщо запитань не буде, пропоную підтримати проєкт висновків комісії, а саме перше, взяти до відома інформацію, зазначену в адвокатському запиті адвоката Филипця Євгена Юрійовича від 28 квітня 2024 року номер 24/04/28 щодо деяких питань, пов'язаних з проведенням всеукраїнського турніру з футзалу імені Героїв Небесної Сотні. Друге, взяти до відома інформацію Карнаухової Галини Йосипівни про інструктивно-методичну бесіду у виконавчому апараті Волинської обласної ради з директором Волинського обласного ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героїв Небесної Сотні Боснюком Петром Зіновійовичем з питань посилення контролю за діяльністю відповідальних працівників закладу під час організації фізкультурно-оздоровчих і спортивних заходів та у ході їх проведення. Друге. Рекомендувати директору ліцею Боснюку Павлу Зіновійовичу провести інформаційно-роз'яснювальну роботу з профільними фахівцями ліцею щодо недопущення фальсифікацій і порушення регламентних норм під час спортивних змагань, які проводяться на базі закладу освіти та або організовані ним. Друге. Забезпечити неухильне виконання учасниками освітнього процесу ліцею правил академічної доброчесності та дотримання основних принципів спортивної конкуренції і змагань. Прошу голосувати за проєкт висновків. Хто за? Одноголосно дякую. Отже, переходимо до розгляду наступного питання про проєкт рішення Ради про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Інформує Хороша Світлана, начальник відділу з питань юридичного забезпечення діяльності Ради.
Дякую, Антоніна Анатоліївна. Шановні депутати, до вашої уваги пропонується проект рішення про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Зокрема, до Волинської обласної ради надійшло рішення Нововолинської міської ради Волинської області, в якому порушено перед Волинською обласною радою клопотання про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині» вчителю хімії Нововолинського наукового ліцею Волинської обласної ради Березан Ользі Веніамінівні. Ольга Веніамінівна удостоєна звання «Заслужений вчитель України», є відмінником освіти України, кандидатом педагогічних наук, викладачем хімії в Нововолинському науковому ліцеї з 1990 року. Також вона є автором посібників і підручників для закладів загальної середньої освіти, які схвалені науково-методичною комісією Міністерства освіти і науки України для використання в закладах загальної середньої освіти. І також є кандидатом педагогічних наук. Відповідно до положення про звання «Почесний громадянин Волині», затвердженого рішенням Волинської обласної ради, враховуючи те, що клопотання перед Волинською обласною радою про присвоєння такого звання порушено Нововолинською міською радою, тобто органом, яким якраз і повинно бути внесено відповідне клопотання, пропонується на ваш розгляд проект рішення, який просимо схвалити.
Дякую, пані Світлана. Чи є запитання?
Це справді провідний діяч Волинського нашого наукового ліцею. Таких, напевно, що в її галузі одна з найпередовіших в області. Ось таке. І не тільки там як фахівець, а як ще і громадський діяч в ліцеї і всьому Нововолинську. Прошу підтримати.
Одна з найкращих педагогів області.
Так, якщо так, ріст її відчувається, от, і те, що вона стала і заслуженим працівником освіти і так далі, це дійсно заслуговує.
І по підготовці
Бо вона працює не тільки по ліцею, вона працює в межах області з педагогічними колективами і з вчителями безпосередньо фахівцями свого предмету.
Повністю заслужено, да.
Так.
Дякую. Отже, тоді пропоную підтримати проєкт висновків, схвалити проєкт рішення Ради про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині» та рекомендувати депутатам підтримати проєкт рішення Ради про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Хто за?
Одноголосно, дякую. П'ятим питанням питання різне. Чи будуть пропозиції, оголошення, анонси? Немає. Тоді усі питання порядку денного розглянуті. Дякую за роботу.